Сонечко зайшло за хмаринку і стало значно-значно прохолодніше. Всім доброго дня. Надіюсь, він у вас добрий. Слава Україні! Зараз хочу сипнути мішаночки моїм карликам. Кокаїнки, що ви тут? О, де моя сладка курочка там. Вон ходить. Так, привіт! Мої гарні яйки, мої блохи. Блохи, миші, ми вже їх називаємо як хочемо, цих карликів. Нате. Тіп-тіп-тіп-тіп. Ой, що таке? <laughs> Злякала малих. О, о, дивіться, як наярюють. Почала давати вже зеленушку. Е, що тут у нас? Рукола, е, трішки яйця. Дуже ці бентамочки яйце люблять. Е, цибулька зелена і кропчик. Нате, нате, ой, мої зяйки такі. Дивіться, які малі. І ці бентамочки, дивіться, різного кольору. Аби це його одне піймати. Ой, ой, піймала бентамочку, бозі! Привіт! Ти така маленька. Привіт, холосе. Боже, ножки як у цього, як у горобчика манюсінькі. У мене ж їх ніколи не було. Колись у батьків моїх були, мама казала, півник такий гарний був. Кукурікав. Дивіться, як клопеня. Манюньке. А ну, дай я тебе потрогаю, ну. Ну, дай я тебе потрогаю. Дивіться, яке крильце. Ну, що таке? Ну, біжи. Ой, ой, дивіться, як мама заступається. Бачите, є з чорними крильцями такими. А є з рябенькими, ось, дивіться. Маленьке таке. Дивіться, як, наскільки... Ой, ти чого його вкусило? Як, наскільки оці звичайні кури більші за бентамочок. Боже, такі манюсінькі. О, о, дивіться, щось знайшло і тікає. До речі, є якісь трішки більші курчатка бентамочок. Дивлюсь, вони не всі однакові. А є геть манюсінькі. Ну, е, я знаю, що коли привезли мені яйця, то там навіть і були яйця різні по розміру. Були більші, були менші. Оце, напевне, з менших яєць вивелись менші курчатка. Але я знаю, що якщо птиця якісна, то із невеликих яєць вони також швидко виростають. А може просто різні Я не знаю, бентамочок в них же ж різні, здається, є і, ну, як не види, як правильно сказати, порода це бентамка, а в них є різні окраси, і, може, розміри різні, не знаю. Вже, вже як, ну, дасть Бог, все буде добре, та розведу, да буду вже потім орієнтуватися в тих бентамках, бо я ж ніколи не тримала, то не знаю. Так, викину оці какашки. Тікай, Петруша. Все поїли? Ще трошки дати? Нате, нате. Їх тут багато, бачите? Ті хвостики уверх стирчать, як, <laughs> не знаю, пістолетики. Дивіться. Ну, що це за хвостик такий маленький? Ну, у цих звичайних курей то хвостики отак просто горизонтально, паралельно землі. А у бентамочок уверх торчать. А, може це можна відрізнити півника від курочки по хвостику чи ні? Ну, хто тримає бентамок, розкажіть мені, бо я не знаю. Я знаю, що у півників, у бентамочок хвостики торчать дуже так уверх. А чи у курочок також, я не знаю. Одненьке таке є манюсіньке, он коричневе, ну наче їсть. Он до кропчики їсть. Дивіться, які мишенятка. О, о, це пір'їну. Ой-ой. Голуб прилетів, то вони злякалися. А, дивіться, який хвостик уверх сторчить. Вон, дивіться. <laughs> Мамашка в них серйозна. Тьотя. Коро, кро, кріп якраз підходить бентамочкам маленьким.
Тютя. Піду нагляну зараз ще на качку з каченятами. Е, ну як, з майбутніми каченятами, тому що ще каченят нема, але... Ану, голуби, летіть звідси! Але вже надкльовані яйця, то треба дуже-дуже дивитися. Петька, Петька, зайчик. О, є ще яйце на вечір одненьке, дивіться. Мені, до речі, вже замовили е, дві посилки яєць. В одну сорок оцих мішаних, а в іншу одинадцять кохінхінчика. Ось ще одна квочка заквохтала. Думала я, е, чи підкидати яйцями кохінхіна для себе, чи не підкидати. Вона вже сидить днів десять, поки я назбирала яєць, і то я ще не назбирала. одинадцять – це дуже мало. То дивлюсь, вона вже схудла, і я думаю, ні. Я то її знімала щодня, щоб вона бігала, але все одно думаю, ні, не буду підсипати. Поки я назбираю сімнадцять штук, то це вже вона геть вистрадає. Ну, пожалуйста, ну не кусай. Нема ще? Ой. О, вже є! Шкаралупа. Ой, а тут що таке? Ой, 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 ой. О, вилазить якраз, дивіться. При, цей, присохло. А ну-ка. Так, одне вже вилізло. Ну що таке? Ну чого ти б'єшся? Покажи, мале, покажи. Де воно там полізло? Ось до таке вже є перше, дивіться. Ай, червоне! Буде таке, як його мама. Так, першеньке вже є. Ой, ну слава Богу. Все, все. Лізь. Все, не кусайся, ну не кусайся. Ти ж нормальна, адекватна качка. Що таке? Дивіться, вже одненьке вивелось. Ну, слава Богу, вже є перше каченятко. Так, давайте дамо шкаралупку. На. Дивіться, курочка хоче. Шкаралупку. Їж, їж. Так що не буду я її садити, вона така худенька вже. А зараз якраз я хочу зробити діло. Е, до речі, де сапа, мені треба сапа. Вже ж каченятка лупляться. Мені потрібно підлаштувати для них вольєр. Десь у мене тут сапа є. Ось до сапа.
Ой, по... Ой, Боже. Потрібно повичищати, позамітати там, підготувати. Тікай, тікай, тікай. Це нарвала яблук з яблунь зелепухів, щоб облегшити е, у тій яблунці життя. От зразу вона й гілки й підняла після того, як я обірвала десь півтора відра яблук вийшло обірвати. Е, тому що дуже багато накрутила і не хоче скидати. Ну, накрутила яблук, я маю на увазі яблуня. Ось, то приходиться зривати лишні, тому що все одно всі вони не достигнуть. Ось оцей вольєр. Бачите, тут кури вже наробили своїх справ, хоча я вже його прибирала, цей вольєр, але все одно треба знов все загрібати, розрівнювати землю, тому що тут же ж будуть каченята. А каченята, оце якщо такі ями є, бачите, от кури забігли і все. Тут порозривали. Потрібно зараз оце все розрівняти. Ось, поприбирати. Ну, як закінчу, поставлю зараз на паузу, покажу вам.